Голова Устилузької міської територіальної громади Поліщук Віктор Ростиславович. У 2022 році <clears throat> по програмі «U-LEAD з Європою» відносно продовольчої безпеки було оголошено конкурс на виготовлення і затвердження програми продовольчої безпеки в громадах. Ми стали переможцем, отримали грант, власне, 1 мільйон гривень для реалізації проєкту по громадському пасовищу.
Касьян Людмила Вікторівна, секретар Устилузької міської ради. Разом з громадською організацією Центр громадянської освіти і ми, як Устилузька міська рада, партнер, розробили проект підвищення рівня компетентності жителів Устилузької громади в галузі молочного тваринництва для забезпечення продовольчої безпеки в громаді.
Аналізатор допомагає визначити якість молока. То кожен день збирав молоко, брав аналіз, відправляв теж молоко на накладні, ставив свою жирність. Спочатку з заводом, з заготівельниками були проблеми, що неправильно міряємо сюди-туди, але в кінці дійшли толку, і тепер якість молока підвищилася, і жирність стала 3,4, 3,5.